Так, всім привіт! Ми на новій пошті, звісно, ми не можемо без нової пошти. Дивіться, по-перше, нарешті прийшли чуєчки. Величезна подяка пану анонімному котику. Чекали майже півтори місяці, але вже все є. Зараз одна чуйка одразу їде, дві трошки згодом все побачите. А ще в нас сьогодні, а що ми отримали, звісно ж, пакети для вакуумування. Величезна подяка за це пану Антону. Пан Антон, ви нас завжди рятуєте. Далі, що у нас сьогодні ще їде? У нас їде відправка, їдуть чотири павербанки. Дивіться, які гарні котики. Їх зробив пан Андрій. Ці чудові павербанки їдуть до батюшки. І от ще павербанки, а, зарядки для мотороли, ліхтарик такий гарненький, червоненький. Це, до речі, теж зробив пан Андрій. І вісім спальників їде до нашого Ромчика. Коротше, ми працюємо далі, всіх любимо. А, ну да, і чуєчка одна їде там на запорізький напрямок до хлопців, то, що я казала, що сьогодні ми одразу відправляємо. Всіх любимо, дякуємо за підтримку. Пан анонімний котик, ви найкращий, пан Антон, ви нас рятуєте. Пан Андрій, Янголи світла, ви неймовірні. Муа.